Дорогі наші захисники та захисниці, прийміть щирі вітання з Лановеччини. Сьогодні, чотирнадцяте жовтня, набуло особливого значення. Це День захисників всієї України, День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Слова вдячності хочемо сказати кожному захиснику нашої країни.
Ми від усього серця вітаємо всіх чоловіків та жінок, які стоять на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі, врятували сотні тисяч людських життів та домівок. Дякуємо!
Дякуємо за вашу мужність, героїзм, самовідданість і самопожертву. Хтось із вас ще з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист нашої держави. У когось військова справа була в душі, а хтось раніше і не подумав би, що стане до лав захисників своєї країни.
Вашу любов та відданість своїй батьківщині побачив весь світ, коли ви стояли у довгих чергах біля військкомату, коли ви поверталися з-за кордону, відчуваючи свою потребу тут, в Україні, коли за весь час війни ви тримаєте оборону, відвоюєте кордони нашої держави крок за кроком. Дякуємо!
Ми пишаємося кожним та кожною з вас, бо ви герої, які ціною власного життя бороните нашу землю, бережете наш спокій та даруєте надію на вільне та щасливе майбутнє. Дякуємо!
Низький уклін, наші захисники, вашим батькам та матерям. Зичимо міцного здоров'я та Божого захисту вам та вашим родинам. Нехай Пресвята Богородиця оберігає кожного та кожну з вас. Дякуємо!
Нехай кожна сім'я дочекається свого солдата живим та здоровим. Полеглим захисникам вічна пам'ять та слава, бо герої не вмирають. Вони залишаються в наших серцях, пам'яті, новітній історії боротьби за світле майбутнє нашої країни.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!